Чи можна використовувати бальзамічний оцет, якщо ви хочете бути здоровим, молодим, струнким? Насправді оцти природні можна використовувати, ферментовані оцти. Яблучний оцет, фільтрований оцет, ой, е, сливовий оцет, нефільтрований. І бальзамічний оцет теж можна використовувати, але дивіться, який є нюанс. Є бальзамічні оцти, а є ось такі глейзери різні. Оце глейзери – це те, що, знаєте, мені здається, у кожного шеф-кухаря на кухні вже продовження руки оця от штука, бо вони все поливають. І я завжди, коли кудись приходжу, бо це наші приховані цукри, це наші приховані калорії, я прошу, будь ласка, без цієї вашої краси. Так ось, бальзамічний оцет, якщо у нього е, просто от бальзамічний оцет, його можна використовувати. До речі, якщо ви в ньому будете ще й маринувати м'ясо, то це знижить, знизить кількість продуктів глікації в такому м'ясі. Тобто в кислому маринувати м'яско отак от і запікати. А оце не ок, бо тут є крохмалі, є цукри, і е, навіть якщо він там з Модени на